Добрий день, любі малятка! Сьогодні ми знову з вами продовжуємо тему новорічних свят. І знову ми з вами сьогодні будемо працювати над тим, що будемо виготовляти новорічну кульку. Але не просту ми будемо робити кульку, а ми будемо робити кульку, і вона буде схожа на пінгвінчика. Як це ми зробимо, я вам всім покажу. Для цього нам знадобиться кольоровий папір. Це чорного кольору для основи. От, з обратної сторони він білого, тому нам хватить і на чорний колір, і на білий. Жовтий, зелений і ось такий трошечки він, ну, оранжевий, помаранчевий. От, десь отакий клей, звичайно, ножнички. Знову ж таки, наша маленька тарілочка для того, щоб зробити форму круга пінгвінчика, серветочки для того, щоб ручки не забруднити, коли будемо працювати з клеєм, ножниці і фломастери, щоб намалювати потім нашому пінгвінчику оченята. Ну що, що ми робимо? Давайте зараз все приготуємо, що я вам сказала, і потім розпочнемо роботу. І так, підготувались? Ну, давайте, 1, 2, 3, роботу почали. Ось, дітки, подивіться, вирізали ми два чорних кружечка і два отаких білих сердечка. Що ми зараз робимо? Откладаємо кружельця в сторону, беремо одне серденько і змащуємо його клеєм з одного боку. Рівномірно наносячи по всій площині сердечка. От, намазали ми два сердечка. Тепер беремо один кружечок і сердечко розміщуємо ось так по центру. От, і притискаємо серветочкою, щоб не забруднитися. Ось тако зробили. Тепер беремо другий кружечок. Це в нас з вами буде два пінгвінчика. От, і також притискаємо, щоб не забруднилися. Тепер зробили це, відкладаємо це в сторону, беремо наш помаранчевий колір і робимо з нього носик нам треба зробити і ніжки такі. Одрізаємо полосочку, складаємо її навпіл один раз, потім другий раз.
І робимо нашим пінгвінятам ніжки. Ось такі вони будуть у нас полукругом. Вам батьки допоможуть вирізати. А з цього зробимо ось такий носик. Нам треба його зробити трикутної форми. Бачите? Так, це ми виконали. Подивіться, у нас будуть ось такі носики маленькі. От. І ось такі ніжки. Ось так. Зараз ми трошечки тут підправимо. І з обратної сторони також ми будемо намащувати клеєм і приклеювати. Ось тут внизу. Зараз я вам все покажу. Беремо одну ніжку, намастили гарно і ось тут внизу приклеїли. Тепер другу намастили і ось так приклеїли. Це наші ніжки і носик намастили і ось тут посерединці його приклеїли. Ось. Так само зробимо і з іншою нашою заготовочкою. Подивіться, ось ми вже приклеїли і носики, і наші ніжки. Тепер нам залишається намалювати оченята. Ми беремо фломастер, можна взяти темно-синій, можна взяти чорний, я візьму темно-синій. От, і малюємо їм ось такі оченятка. І реснички. Ось один пінгвіньоночок і ось інший. Ось так. А для чого нам зелений і жовтий колір? Ми зробимо з жовтого кольору, ми зробимо ось такий бантик і почепимо його дівчинці. Беремо жовтий колір, робимо ось таку полосочку і вирізаємо малесенький бантик.
Ну, це ви, звичайно, самі не зробите, вам допоможуть батьки, але ось такий бантичок. Ми його почепимо дівчинці. Намастимо його клеєм і тако його приробимо, щоб було видно, що це дівчинка у нас. А мальчику ми з зеленого кольору зробимо галстучок також в формі бабочки. Відрізаємо полосочку зеленого кольору, також складаємо навпіл і робимо метелика. Так, ось так. Подивіться, ось такий метелик. Зараз ми його також клеєм намастимо і робимо, щоб було видно, де дівчинка, а де хлопчик. Ось так. І салфеточкою притискаємо. Ось, дітки, подивіться, ось таких два пінгвінчика, хлопчик і дівчинка, в нас вийшли. Я бажаю вам творчих успіхів і сподіваюся, що у вас також вийдуть чудові пінгвінята, і ви прикрасите ними свою ялиночку. Бажаю всім вдачі. До побачення, любі дітки!